Актуалізувати знання та вміння освітян, які вони отримали ще в інститутах, виробити ті навички, яких не було раніше під час їх навчання і які б відповідали сучасним реаліям. Задля цього для педагогів розробили відповідні курси.
Разом з громадською організацією «Розвиток громадянських компетентностей в Україні ДОКУ» ми продовжуємо роботу в напрямку курсової перепідготовки вчителів. Зараз у нас тривають два курси, окремо для вчителів середньої і старшої ланки. Це онлайн-тренінги щодо онлайн-застосунків для організації змішаного та дистанційного навчання. На цих тренінгах протягом 2 тижнів у нас навчається 300 вчителів середньої школи. А тут зараз ми з вами присутні на очних тренінгах для вчителів початкової школи.
Одна з частин курсу «Школа в укритті» – психологічний тренінг «Життя і безпека дитини. Важливі навички в періоди стресу». Проводить його запрошений психотерапевт, що має значний досвід роботи з дітьми і дорослими, що пережили стрес та насильство.
Наскільки якісно ми зараз будемо допомагати дітям, буде залежати, скільки дітей буде травмовано, скільки дітей піде в посттравматичний розлад, скільки дітей піде в хронічний посттравматичний розлад. Зараз все буде залежати від тих дорослих, які поруч з дітьми.
Вчителі Чернігова стикнулися з тим, як активні бойові дії вплинули на дітей. І зараз ті, хто працює у форматі очного навчання, під час тривог в укритті має розуміти, як поводитися з вихованцями та вихованками.
Коли, наприклад, у нас вже в Чернігові трошки так стало спокійніше, то я зустрічалася з усіма дітками свого класу, то ми бачимо, що діти подорослішали. Вони дуже взагалі вражені тим, що відбувається у нас в Україні. І дійсно потрібно ось такі повністю психологічні також і тренінги даже проводити не тільки, наприклад, якщо б школа працювала не онлайн, то дійсно б запрошували даже таких спеціалістів, які б радили, давали поради не тільки діткам і нам, а й батькам ще.
Тому психологічний тренінг передбачає роботу насамперед з дорослими, які і працюють з дітьми.
Він буде складатися з двох частин. Перша частина – це особливості дітей і як вони поводяться, і що з ними робити. А друга частина тренінгу, вона буде присвячена на турботі собі. Є дуже корисний посібник, важливі навички у стресі, це рекомендації ВООЗ, яким чином можна допомагати самому собі.
Саме вчитель початкової школи має якнайкраще знати, як себе поводити з дітьми в укритті, як правильно, що їм правильно сказати, як правильно поводити себе, щоб і діти не розгубились, і вчитель теж в стресовій ситуації правильно себе поводив.
Є? У всіх вийшло? Повторюємо за мною всі.
І потім ми знімаємо рукавичку.
Тренінг з першої домедичної допомоги також передбачає, що педагоги повинні вміти її надавати і не розгубитися. Хоча вчителі, особливо ті, які давно працюють, неодноразово стикалися з потребою надати першу допомогу дитині, але зараз стали необхідними значно складніші навички, ніж перев'язування подряпин чи зупинка носової кровотечі.
Зараз дуже багато чого нового. Треба б оновити і побачити, як це робити, хоч якісь елементарні наші дії, як взяти ту дитину, як покласти чи дорослого, як допомогти в цій ситуації, як зупинити кровотечу, так, як рану закрити, чим, що, ну, всяка ситуація може бути.
Та й деякі підходи у наданні допомоги, як зазначають інструктори, змінилися.
Ну, дуже часто є такий момент, що коли людина втрачає свідомість, їй обов'язково потрібно витягати язика. Це не є правда, це міф. Витягувати язика не потрібно. І дуже часто люди прям дуже дивуються, що не потрібно цього робити. Ну, ми розказуємо, чому саме це не потрібно робити і як ми маємо поступати, коли людина, наприклад, втратила свідомість.
А ще інструктор продемонстрував нові сучасні ефективні засоби надання допомоги і як відрізнити якісні від підробок.
Ми показуємо вчителям, чому не можна купляти китайські турнікети, чому не можна ними користуватися, бо вони є неефективні, вони ламаються, вони рвуться, ну і вони не рятують життя.
Під час тренінгу з домедичної допомоги педагогам нагадали, як зупиняти критичну та некритичну кровотечу, як поводити себе при невідкладних станах, як це зробити підручними засобами. І все це волонтер громадської організації «Ворон» проводив у практичній, а не теоретичній формі.
Прихоплюємося ближче до фурнітури і затягуємо максимально сильно, як це можливо. Опускаємо руку, не піднімаємо.
Ой, вона сама підіймається.
І проклеюємо повністю по цій липучці до трикутничка.